Допомога ЗСУ займає важливу роль в нашому житті. Хтось активно плете сітки, хтось створює декоративні прикраси чи грає шахи за донат для армії, а хтось робить те, що вміє найкраще – надихає своєю музикою та підіймає бойовий дух нашої молоді. Тож давайте подивимось, як змінилося життя тернопільських музикантів в період війни.
Учасники гурту «Редсайд» розповідають, що від 24 лютого активно допомагали нашим захисникам. Тож у перші дні війни творчість відійшла на другий план.
З початку повномасштабного вторгнення наша студія перетворилася на склад волонтерських потреб, де ми повністю позбирали всі наші інструменти, склали в один рядочок, і тут було дуже багато ящиків з медикаментами, з різними амуніцією, одягом і так далі. Все, що люди передавали з-за кордону, все, що люди просто донатили і типу, збиралося просто тут. Дуже мало стало часу на творчість. Тобто більше ми займалися якоюсь волонтеркою і старалися все якби знайти своє місце під час цієї ситуації.
Події, які переживають українці, вилились і в творчість. Тож у доробку музикантів з'явилися авторські пісні, присвячені війні.
Кожна людина в країні знає, що зараз відбувається. І прийшла така ідея писати пісні про війну, яка відбувається в Україні, але на англійській мові, щоб люди за кордоном, там, на Заході, в Європі, знали, що тут відбувається.
І воно все, ну, просто пахне війною, і в нас в головах от воно відбилося так.
Наразі музиканти активно беруть участь у благодійних концертах, де збирають кошти на армію.
Час проходить, люди донатять все менше і менше, і потрібно якось привертати увагу і нагадувати людям, що в країні біда, в країні війна, і що кожен повинен допомагати самому собі і армії, тому що якщо не буде нашої країни, не буде нічого.
Та й хотів би те доповнити. У нас, в принципі, зараз всі концерти благодійні, комерція відпала на якийсь другий план. Типу, всі гроші, я думаю, і це взагалі майже всі артисти дивлюся, і менше, більше, всі, хто заробляє якісь гроші, вони стараються їх скидати на армію і допомагати хоч якось.
Організатор багатьох благодійних заходів у Тернополі розповідає, як виникла ідея допомагати армії своєю творчістю та чому не варто боятися осуду.
Ми все життя займалися концертами. Ми робили їх і так, і так, ми виступали завжди. А так як зараз всі українці об'єднались навколо одної великої, на жаль, жахливої проблеми, То от це і є наша найбільша проблема, яка виникла. І вона спонукала нас робити благодійні концерти, тому що це, як виявилось, дієвий засіб в допомозі нашій перемозі. Ми, звісно, стикаємося з реакціями, що о, що це таке, це не на часі. Є такі реакції. Звісно, що на них взагалі не треба звертати ніякої уваги, вони будуть завжди, що б ти не робив. Це таке непродуктивне критиканство, і його, на жаль, до речі, в Західній Україні чомусь стикаємось з цим більше ще, що мені особливо не хотілося би, щоб так було. Одним словом, якщо ми переконані в дієвості і в правильності того, що ми робимо, то який осуд може нас збити зі шляху? Думаю, ніякий.